Що, друзі, всім привіт! Е, Ми з Києва приїхали до е, пункту пропуску Крак- е, Краковець для того, щоб зустріти групу байкерів з Європи. Там дев'ять або десять байкерів їде. Е, Моя особиста мета — зустріти їх і провести через всю Україну для того, щоб вони були в безпеці, в них не було жодних якихось проблем е, не- або непорозумінь там з органами влади, або з якимись халепами. Я хочу показати, наскільки українці, а особливо українські байкери, щирі, відверті і можуть зустрічати і поки- і супроводжувати їх е, для того, щоб вони щороку до нас приїздили. Я сподіваюся, що ми е, разом з моїми друзями, байкерами у- з усіх міст, які будуть нас зустрічати. Це у Львові зустрічає нас е, весь чаптер Ukraine, найрадушніша чапта і найсімейніша тр- традиційна чапта. Я їх дуже обожнюю. Е, Потім ми їдемо до Вінниці. З Вінниці ми їдемо до Києва. В Києві нас буде зустрічати, сподіваюся, і Central Chapter, і Київ Chapter, і м, всі інші е, байкери, які м, м, будуть раді бачити. Потім ми їдемо до Дніпра, де буде нас зустрічати так, так само наші друзі-байкери. І потім їдемо до Одеси, де я дуже сподіваюся побачити е, Одесу, Одеса Chapter, так, Хок, Одеса Chapter. А потім вже вони поїдуть додому, е, назад до Європи, а ми будемо повертатися до своєї роботи. Ем, Скажу так, що було дуже холодно, трохи важко. Рази т- три ми потрапили під дощ. Е, Чомусь е, по прогнозу погоди повинно було бути сонце, але така пасмурна погода, як ви бачите. Ось на такому красені ми приїхали. Ем, Що вам ще розповісти? Допомагайте нам, будь ласка, хто чим може. Е, Ну, реально важко, потрібна допомога. Хочемо показати, е, які в нас шикарні ресторани, які в нас е, відкриті люди, ем, як ми проводимо час, які в нас гарні продукти, кав'ярні, пивовари, які в нас найкращі. Я хочу, щоб, щоб це було традицією для європейців, щоб вони відкривали свій сезон, коли вони будуть приїздити до Києва е, або взагалі по туру до України, по Україні. Бо сьогодні при перший раз Джоріс до нас приїхав у двадцять другому році. Е, Він приїхав самостійно, сказав, що він е, один раз просто приїхав е, подивитися, підтримати нас, але я з ним провів дуже багато часу, по- показував йому Київ, е, супроводжував його. Йому сподобалося, він приїхав у двадцять третьому році. У двадцять третьому році йому так само сподобалося, але він вже був в багатьох містах України. І він сказав, що це його остання подорож. Е, двадцять, а, двадцять четвертому він ще раз приїхав, і зараз двадцять п'ятий рік?
Мгм.
<laughs> Я вже забув. У двадцять п'ятому році він знову каже, що це його остання подорож. І я так згадую такий концерт Скорпіонса, коли вони... Це у нас прощ-, наш останній прощальний концерт, і щороку він був останній прощальний, і щороку збирав все більше і більше людей.
Тому я сподіваюся, за сьогодні він приїздить вже з групою десять або дев'ять байкерів, я не пам'ятаю. І я сподіваюся, що наступного року їх прийде сто або тисяча, це буде вже неймовірно. Але я сам не впораюся, я дуже всіх прошу підтримати е, і при- вигадати назву, по-перше. По-друге, підтримати, зустріти, бо дуже важко, холодно. Але якщо ми об'єднаємося, е, ми будемо набагато сильніші і зможемо створити е, просто видовище таке, що всі європейці захочуть приїхати до України. А для нас це туристи, для нас це гроші, для нас це е, вони зможуть транслювати е, ситуацію в країні. Це буде ще більша підтримка для України. Тому об'єднуємося, бо ми дуже сильна нація.